Вітаю вас, друзі! Історія людства, яку ми знаємо, написана переможцями. Це історія імперій, завоювань, технологічних революцій. Вона рухається прямою лінією від простого до складного, від полювання до землеробства, від сіл до мегаполісів. Але що якби ця лінія була не єдиною? Що якби в тіні великих цивілізацій існував інший шлях, інша можливість для розвитку, що була загублена у часі? Сьогодні ми відправимось на японський архіпелаг. Ми повернемось назад у часі набагато далі, ніж епоха самураїв та імператорів. Ми зануримося в туманну добу, що почалася наприкінці останнього льодовикового періоду і тривала неймовірні 10 тисяч років. Сьогодні ми говоримо про епоху Дзьомон. Культура Дзьомон була відкрита майже випадково. У 1879 році американський зоолог та орієнталіст Едвард Сільвестр Морс, заінтригований величезними купами мушель поблизу Токіо, проводить перші в Японії наукові археологічні розкопки. Серед тисяч мушель він знаходить дивні глиняні черепки, вкриті візерунками. Він помічає, що орнамент схожий на відбитки мотузки. Тож він дає їм просту описову назву «Cord Marked», що японською звучить як «дзьомон», а українською можна перекласти як «слід мотузки». Звісно, ця назва не передає всієї важливості знахідки, бо коли ці черепки потрапили до лабораторій для радіовуглецевого датування, результати шокували науковий світ. Датування фрагментів зі стоянки Одай Ямамото вказує на вік близько 16,5 тисяч років. Це може означати, що на японському архіпелазі технологія виготовлення кераміки з'явилася значно раніше, ніж у більшості регіонів світу, де вона зазвичай асоціюється з переходом до землеробства. І це не був просто один винахід, це була ціла еволюція. Так, у період, знаний як зародковий дзьомон, перші посудини з примітивним орнаментом були невеликими, мішкоподібними, з конічним дном, щоб встромляти їх у землю чи попіл вогнища. За початкового дзьомону посудини стають більшими, що, можливо, свідчить про перехід до більш осілого способу життя. А от за раннього дзьомону відбувається вже справжня революція, з'являється пласке дно. Це означає, що представники цієї культури вже не просто встромляли горщики в землю, а мали рівні поверхні у своїх домівках. Золотий же вік цієї культури припадає на середній дзьомон, коли технології випалу покращуються і з'являється щось неймовірне. Так званий вогняний стиль або каен-докі.
Головна особливість цих горщиків – це їхні надзвичайно високі, складні, асиметричні обідки, які нагадують язики полум'я, що звиваються. Ці язики можуть бути різьбленими, перфорованими, з виступами та отворами, створюючи динамічний і майже скульптурний вигляд. Окрім полум'яних обідків, сама поверхня горщиків часто прикрашена складними візерунками, виконаними за допомогою відбитків мотузки. Динамічні, асиметричні, полум'яноподібні форми. Це вже не просто посуд для приготування їжі, це витвір мистецтва. Це ритуальний об'єкт. Деякі дослідники припускають, що складний декор міг нести символічне навантаження, можливо, зображуючи сцени з поховальних обрядів. Отже, ми маємо культуру мисливців-збирачів, яка не тільки винайшла кераміку однією з перших у світі, але й розвивала це мистецтво протягом 10 тисяч років. Це робить Дзьомон унікальним явищем не лише для Японії, але й для світової давньої історії, бо доводить їхню технологічну майстерність та осілість, незважаючи на те, що при цьому представники цієї культури все ще лишались мисливцями-збирачами. Але як це можливо? Адже й по сьогодні осілий спосіб життя пов'язують насамперед з землеробством. Щоб дати відповідь на це питання, ми маємо дослідити їхній світ. Світ настільки багатий, що дозволив їм створити щось, що можна назвати цивілізацією без землеробства. І це приводить нас до наступного великого питання. Чи були вони просто щасливчиками, що жили в раю? Чи вони самі створили цей рай? Після закінчення льодовикового періоду близько 12 тисяч років до нашої ери танення льодовиків підняло рівень світового океану. Японський архіпелаг, що раніше мав сухопутні зв'язки з Азією, остаточно перетворився на острови. Клімат став теплішим, архіпелаг вкрився густими лісами, багатими на їстівні ресурси. У річках нерестилися величезні зграї лосося, в лісах водилися плямисті олені та дикі кабани, а море було невичерпним джерелом риби, молюсків та морських ссавців. Представники культури Дзьомон були майстерними мисливцями, використовували луки та стріли, а також ями-пастки. Вони були вправними рибалками, що мали у своєму арсеналі кістяні гачки, гарпуни та кістки з кам'яними грузилами. Також вони були досвідченими збирачами, що збирали не лише горіхи, але й бульби, гриби та дику картоплю. Це виглядає як ідилічна картина життя в гармонії з природою. Але чи була ця гармонія пасивною? Чи люди активно керували своїм середовищем? Докази, що з'являються останнім часом, свідчать про друге. Тож археологи припускають, що представники культури Дзьомон були не просто збирачами. Дослідження Юїчіро Кудо показують, що люди не лише інтенсивно використовували горіхоплідні дерева, але й могли сприяти їх поширенню та навіть виведенню культурних форм. Тобто вони фактично створювали навколо своїх поселень керовані лісові сади. Цю теорію підтверджують і докази культивації низки трав'янистих рослин – сої, гарбуза пляшки, конопель, перили та бобів адзуки.
Так, геномні дослідження показали, що всі сучасні культурні сорти адзуки походять від дикої форми, що росла саме у східній Японії. Прогрес одомашнення почався тут, можливо, ще 10 тисяч років тому. Ну і найвагомішим доказом є міжнародний імпорт, а саме одомашнені персики, датовані шостим тисячоліттям до нашої ери, які, ймовірно, були завезені на японський архіпелаг з Китаю. Це свідчить не лише про наявність знань про рослинництво, але й про існування складних межрегіональних зв'язків між архіпелагом та континентом. В той же час дослідниця Дзюнко Хабу зазначає, що хоча докази культивації беззаперечні, жодна з цих рослин, схоже, не відігравала ролі основного продукту харчування. Це не був рис чи пшениця, які могли б стати основою цілої економіки. Багато археологів вважають, що культивація залишилася дрібномасштабною, тобто доповненням до багатої мисливсько-збиральницької дієти, але не її заміною. Тож, що ми можемо точно сказати? Представники культури Дзьомон не були просто мисливцями, але й не були повноцінними фермерами. Вони перебували десь посередині, у проміжній зоні, яку наука лише починає розуміти. Це те, що можна назвати низькорівневим управлінням харчовими ресурсами. Але вже зараз одне точно ясно. Їхня унікальна економічна модель була надзвичайно успішною. Настільки успішною, що дозволила представникам цієї культури зробити наступний крок у своєму розвитку. Крок, який зазвичай асоціюється лише з розвиненими аграрними цивілізаціями. Вони почали будувати міста. Протягом тисячоліть поселення Дзьомон зазнавали кардинальних змін. Так, при епосі, знані як зародковий Дзьомон, стоянки, як от Одай Ямамото 1, були невеликими, що свідчать про початкові етапи осілості. А от вже за початкового дзьомону у поселеннях, як от Какіносіма, з'являються перші могильники, відокремлені від житлової зони, що може вказувати на формування уявлень про потойбічний світ. Потім поселення набувають вже чіткої структури, з'являються ями сховища для запасів та спеціальні смітники, як ми можемо бачити, наприклад, у поселенні Кітакогани. Це свідчить про довготривале проживання та, можливо, навіть планування. Ну а вже за середнього дзьомону відбувається демографічний вибух. Японський археолог Кейдзі Імамура, аналізуючи кількість помешкань, дійшов висновку про надзвичайно швидке зростання населення. І це населення почало будувати щось абсолютно нове. Тож знайомтесь, Санай Маруяма. Найбільше відоме поселення періоду Дзьомон, площею близько 36 гектарів. Близько 5 тисяч років тому тут одночасно могло проживати до 500 осіб. Тут виявлено залишки понад 600 напівземлянок, величезних громадських споруд, одна з яких сягала 32 метрів у довжину та 10 метрів у ширину.
Можливо, це була спільна майстерня або навіть місце для суспільних зборів. Але найзагадковіший об'єкт тут – це монументальна шестистовпова конструкція. Її призначення достеменно невідоме. Гіпотези різноманітні: вежа, монумент, ритуальна платформа або навіть маяк, що вказував шлях до затоки Муцу. Будівництво такого об'єкту вимагало не лише узгоджених зусиль великої кількості людей, але й глибоких інженерних знань. Це свідчить про наявність механізмів координації праці, що виходить за рамки простої общини. Це підводить нас до нової, ще складнішої загадки. А хто керував цими людьми? Чи існувала в суспільстві Дзьомон влада, еліта, соціальна нерівність? Це питання, яке, як це й часто буває, знов розділило археологів на декілька таборів. Перша теорія наголошує на егалітарній утопії. Це погляд, що довго панував у популярній літературі та навіть шкільних підручниках, малює нам картину мирного, бідного, але рівного суспільства, де не було значної різниці у статусі чи багатстві. Друга ж теорія говорить нам про стратифіковане суспільство. Так, археолог Ясусі Касугі вважає, що теорія егалітарної утопії пов'язана з прогресивістським поглядом на історію, таким, що автоматично приписує раннім етапам розвитку людства примітивні форми організації. Нові ж розкопки, наприклад, на стоянці Карімба на Хоккайдо, вказують на можливу наявність, якщо і не чіткої ієрархічної структури, то принаймні соціальної диференціації. І докази цього, як це часто буває, чекають на нас під землею, тобто у могилах. Як очі – дзеркало душі, так і поховальні практики – це дзеркало суспільства. І в Дзьомон воно відображає дуже складну картину. Так, поховання немовлят у великих керамічних глеках за теорією Ісаму Окамото може означати, що суспільство було матрилінійним, тобто спорідненість там велася за материнською лінією. Він проводить символічну аналогію між керамікою як вмістилищем та жінкою як носителькою життя. Так горщик, який символічно народжує їжу для життя, стає останньою символічною утробою для дитини, яка повертається до землі. Це був акт захисту та, можливо, надії на відродження. Ще, я думаю, можна згадати теорію Хідедзі Харунарі, яка базується на поширеній практиці ритуального видалення зубів. Харунарі виділив два основні типи виділення. Тип 4I – видалення чотирьох нижніх різців та двох верхніх іклів, та тип 2C – видалення двох нижніх та двох верхніх іклів.
Його сміливе припущення полягає в тому, що особи з типом 4I були корінними членами спільноти, тоді як особи з типом 2C були прибульцями, що увійшли до спільноти через шлюб. Аналізуючи те, у чоловіків чи жінок частіше зустрічається гостьовий тип, він намагався реконструювати шлюбні традиції, припускаючи еволюцію від матрилінійного до патрилінійного суспільства, що міг настати за часів пізнього дзьомону. До того ж треба сказати, що ця практика була масовою і стосувалася переважної більшості населення, а не лише еліти. І це може підсилювати аргументи на користь горизонтально організованого суспільства, де соціальні норми та ритуали були обов'язковими для всіх, а не нав'язувалися правлячим класом. Тобто можна припустити, що представники культури дзьомон були матрилінійним суспільством без чіткої ієрархії, але з важливою роллю жінки як берегині, на що також можуть вказувати і загадкові фігурки догу, які знаходять по всій Японії. Ці глиняні фігурки створювалися протягом тривалого часу, але їхній розквіт припадає на середній та фінальні періоди дзьомону. Майже абсолютна більшість догу зображує жіночі або людиноподібні фігури з яскраво вираженими жіночими рисами. Найперше, що впадає в око, це гіпертрофіровані ознаки родючості, великі груди, широкі стегна та часто здутий вагітний живіт. Руки й ноги навпаки часто спрощені або зовсім відсутні. Обличчя догу рідко бувають реалістичними. Найвідоміший тип сякокі догу або догу в окулярах, що блокують світло, має величезні, схожі на окуляри інуїтів очі. Інші стилі мають серцеподібні обличчя або просто намічені риси. Поверхня фігур вкрита складними різьбленими або мотузковими візерунками, що перегукуються з орнаментами на кераміці того часу. Це вказує на спільну символічну мову. Зазвичай вважають, що догу були уособленням матері богині або духу родючості. Їх використовували в ритуалах, щоб забезпечити успішне народження дітей, а також родючість землі. Тож ці фігурки є найсильнішим доказом того, що жіноче начало, родючість та народження життя були в центрі духовного світу культури дзьомон. Це, як на мене, ідеально підкреслює теорію про матрилінійність та високий соціальний статус жінок у цій культурі. Щоправда, є й інші теорії. Так, японський археолог Кабаясі Тацуо запропонував теорію, що змінює взагалі все. Він припустив, що догу були порожніми вмістилищами для духів. Вони були створені для того, щоб нематеріальні духи природи чи предків могли набути видимої конкретної форми і взаємодіяти зі світом людей.
Це може пояснювати їхню стилізовану нелюдську зовнішність та те, що найдавніші фігурки часто були безголовими. На його думку, ці фігурки не зображували людей. Вони були зроблені для того, щоб допомагати духам втілитись у матеріальному світі. На підтримку цієї теорії також можуть виступати будинки для зірок, що з'являються у пізньому дзьомоні. Найвідоміший з них комплекс Ою в префектурі Акіта, що складається з двох головних концентричних кіл – Манза та Нонакадо. Навколо них виявлені залишки будівель на стовпах, ями для зберігання та численні поховання. І це не хаотична забудова. Деякі камені утворюють структуру, схожу на сонячний годинник, а лінія, проведена між центрами двох головних кіл, вказує точно на точку заходу сонця в день літнього сонцестояння. Це свідчить про наявність у людей Дзьомон глибоких астрономічних знань. Британська археологиня Сьюзан Гріні проводить прямі паралелі між цими спорудами та неолітичними кам'яними колами в Британії, як от знаменитий Стоунхендж. Тож перед нами культура, яка досягла неймовірних висот у технологіях, соціальній організації та духовних практиках. Вони створили унікальну цивілізацію, що існувала в гармонії зі своїм світом протягом 10 тисяч років. Але будь-який цикл має свій кінець. Після тисячоліть стабільності культура Дзьомон зникає. Що сталося? Була це мирна трансформація чи жорстоке заміщення? Щоб дати відповідь на це питання, ми маємо зрозуміти, ким вони були генетично. Вважається, що предки носіїв культури Дзьомон прибули на японський архіпелаг у період пізнього палеоліту. Популяційно-генетичні дані показують, що вони відокремилися від інших східноазійських народів приблизно 30 тисяч років тому і перебували у відносній ізоляції протягом тисячоліть. Причому саме населення Дзьомон не було однорідним, а складалося з різних палеолітичних популяцій, що мігрували різними шляхами і в різний час. Але приблизно всередині першого тисячоліття до нашої ери на архіпелазі з'являються принципово нові технології, що знаменують початок нової епохи – Яйой. Як пояснити цю зміну? Класична теорія модель подвійної структури антрополога Кадзуро Ханіхарі стверджує, що це був результат масової міграції носіїв культури яйой з континенту. Ці мігранти, що вже мали досвід демографічного зростання в неоліті, принесли з собою рисівництво та металургію і з часом генетично перекрили або асимілювали корінне населення Дзьомон.
Довгий час ця модель була домінуючою, але сучасні генетичні дослідження малюють ще складнішу картину. Вони підтверджують, що спадщина Дзьомон не зникла. В середньому сучасні японці успадкували від 10 до 20% своєї ДНК від цих прадавніх людей. Прямими нащадками з найбільшою часткою генів Дзьомон вважаються айни на півночі та рюкюсці на півдні. Тобто перехід від Дзьомон до яйой був не одномоментним актом, а мозаїкою різних процесів, міграцій, асиміляцій, культурного обміну. І все це тривало століттями. Дзьомон – це надзвичайно важливий приклад альтернативного шляху культурного розвитку. Вони довели, що для створення великої, стійкої та складної культури не обов'язково потрібні царі, імперії та тотальне землеробство. Іноді достатньо лише глибокого розуміння свого світу, творчого духу та 10 тисяч років часу. Їхній загублений світ продовжує ставити питання. І, можливо, у пошуку відповідей на них ми краще зрозуміємо не лише минуле Японії, але й різноманітність шляхів розвитку всього людства. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, хто хоче, може зробити донат. Але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.